Зима очима художника. Давно це було. У селах під солом'яними стріхами стояли хатинки. Маленькі віконця, наче здивовані оченята, поглядали на рідні подвір'я. Жили в тих хатинках наші прадідусі та прабабусі. Жили собі у злагоді, тихо, неквапливо, особливо взимку. Якось пізнім вечором йшов стежиною повз сільські подвір'я художник. Щойно випав сніг, він скрипів під ногами, переливався срібно-голубими барвами під місячним сяйвом. Ураз художник уповільнив ходу і зупинився, вражений тишею та красою зимового вечора. Зупинився, прислухався, придивився. Побачив він заквітчені інеєм дерева, хатинку під пухнастою шапкою снігу, з-під якої блимали гарячі вогники віконець. Замилувався. Помандрував його погляд за вогниками аж на самісіньку гору, де відпочивав стомлений роботою вітряк. І здалося йому, що хатинки танцюють повільний новорічний танок. Відчув художник мінливу тишу. Все затихло, не ворухнеться. Золотавий місяць гойдався, ніби наспівував пісеньку для зірочок. Спи, моя зіронько, спи. Прийшов художник додому і намалював живописну картину чарівного сільського пейзажу. Саме так розповіла про картину Василя Непийпиво «Зимова хата» мистецтвознавець Елла Бєлкіна.